Привіт! Сьогодні поговоримо про три види зброї, які допоможуть перемогти диявола. І нам допоможе в цьому історія пророка Даниїла. Юнаком він був схоплений і вивезений в Вавилон разом з своїми товаришами, шляхетними юнаками Мисаїлом, Азарією. І перша зброя, це якщо ми читаємо книгу Об'явлення, до неї ми теж звернемось, там написано, що вони перемогли його, сатану, диявола, кров'ю Агнця, так? А насправді в крові Ісуса Христа є душа, як Біблія говорить, тобто був момент однодушності у цих хлопців, юнаків, коли їх запитали, чи будуть поклонятися вони істукану, боввану, то вони відмовились, коли Навуходоносор, цар, хотів, щоб вони почали поклонятись. Ось, була однодушність в усіх питаннях. І сьогодні для того, щоб церква могла, християни могли перемагати, повинна бути однодушність. Друге, це про що нам говорить друга зброя книги Об'явлення, це слово свідоцтва. Якщо ми дивимось про Даниїла, про Садраха, Месаха і Авденаго, так звали по-вавилонськи цих юнаків, які були з Даниїлом, то ми бачимо, що так само вони свідчили, засвідчили проти лжерелігії перед царем. І третій момент – це не полюбили свого життя навіть до смерті. Тобто вони були готові навіть померти. І ми знаємо, що вони вижили, вони не померли, хоча їх намагались вбити. І таким чином вони наступали на диявола і перемагали його. І в усіх народах є люди, які страждають за віру, але вони перемагають диявола, вони навіть не бояться покласти своє життя, вони несуть це послання любові, миру, добра. Тому поки в світі не настав ще апокаліпсис, приєднуйтесь до місії Слово Боже і будемо разом проповідувати, нести в світ любов, мир і спасіння.